Річний оборот світового ринку антикваріату сягає 27 мільярдів доларів. Орієнтовно експерти припускають, що в Україні на старожитностях заробляють від 300 до 500 мільйонів. Найбільшою популярністю у світі користуються власне самі антикварні речі. Вони становлять понад 60%. Чверть за живописом, на скульптуру припадає 5%.
Когда у них уже, в общем-то, удовлетворены какие-то нужды, скажем, есть дом здесь, есть дом за границей где-то, там машины, там частный самолет уже, что нужно, что остается. Вот. И некоторые начинают коллекционировать искусство.
Прибутковість такого хобі в Україні понад 30%, однак порівняно зі світом це низький рівень. Ввозити в Україну антикваріат можна, але на митниці потрібно сплатити понад чверть його вартості.
Увеличивается количество акционеров, я вижу. Но рынок сам по себе не увеличивается, объем рынка, скажем так, сохраняется. Вот будет изменено законодательство, я думаю, что это даст определенное развитие, в том числе и по завозу ценностей на Украину.
У деяких країнах ЄС ввезення узагалі безкоштовне, в інших є мито, але максимальна ставка 7%. Вивезення без перешкод, а коли ринок закритий, то й світу він не цікавий. Кажуть, з України вже й вивозити нічого. Все продали за кордон ще за радянських часів.